Двійки для сестер. Сергійко отримав двійку у школі. Звичайнісіньку двійку з математики за невиконане домашнє завдання. Зітхнув хлопчик, засмутився і почимчикував додому. Хоч і був Сергійко загалом слухняним і добрим хлопчиком, але про двійку вирішив батькам не казати. Ну що з того, одна двійка. Але приховати не вдалося. «Мамо!» – вигукнула його старша сестра Оля. «У Сергійка сьогодні в щоденнику двійка». Батьки доручили Олі допомагати молодшому брату з навчанням. Він був ще у другому класі, часто щось забував – то вірш, то правило. А Оля, сумлінна старша сестра, завжди нагадувала йому і допомагала. І хоч Сергійко іноді на неї сердився, але свої гарні оцінки мав завдяки її допомозі. Тож тепер Оля стояла перед мамою з Сергійковим щоденником у руках. Знову не написав домашнє, тому й не зробив. Мама, звісно, не похвалила Сергія і наказала йому сісти й розв'язати додаткові приклади з математики. Сергійко розсердився, а за вечерею Оля й найстарша сестра Віра ще й сміялися з нього, дражнили двієчником, поки тато не попросив їх заспокоїтися. «Подумаєш, двійка», – бурмотів Сергійко подумки. «Наче у них ніколи не було. А якщо й не було, то це не означає, що можна знущатися з інших». І ось тут йому спала на думку ідея – провчити сестер. Тихенько пробрався він до їхньої кімнати, витягнув щоденник Олі з портфеля, узяв червону ручку і акуратно вивів там двійку з математики. Потім те саме зробив і в щоденнику Віри. Сховавши все на місце, він побіг до вітальні, де тато вже зібрав усіх на вечірню молитву. Сергійко, як слухняний хлопчик, зайняв своє місце. Тато відкрив Біблію і прочитав: «Блаженний той, хто витерпить спокусу, бо, бувши випробуваний, отримає вінець життя, що Господь обіцяв тим, хто його любить». Діти по черзі молилися. Молився й Сергійко. «Господи, дякую тобі за цей день, за маму і тата. Прости мої гріхи. Благослови нас всіх. Амінь». Він і не подумав згадати про щойно скоєне. Наступного дня Сергійко повернувся зі школи першим, а трохи згодом до хати увірвалася розгнівана Оля. «Мамо, уявляєш, хтось поставив мені двійку в щоденник. Учителька збирала щоденники й дуже здивувалася. У мене ж ніколи не було двійок. Вона, звісно, мені повірила і закреслила». Сергійко ледь стримував сміх. «Отак тобі, Олю, за вчорашнє».
Минуло ще трохи часу. Прийшла додому Віра. «Мамо, хтось мені теж двійку в щоденник намалював. Учителька подумала, що інший вчитель забув нести її в журнал. Ледве переконала, що це помилка». Оля з широко відкритими очима слухала сестру. Потім обидві з мамою повернулися до Сергійка і хором вигукнули: «Сергійку!» Хлопчик, щойно відчувши загрозу, сховався від гніву сестер і маминого погляду. Вони вже хотіли йому висловити все, що думають, та мама зупинила їх. «Спокійно, нехай тато з ним поговорить». Сергійко весь день нервово вигадував виправдання. І ось, коли тато покликав сина на розмову, той залопотів. «Татусю, я не винен, це сатана мене спокусив». Тато мовчки дивився на нього сумними очима. Потім тихо сказав: «За те, що тебе спокушав сатана, карати не буду. Але за те, що ти піддався спокусі, доведеться відповісти». Я не буду вдаватися в подробиці, що було далі, але хочу сказати тобі, мій маленький друже, будь уважним, бережи своє серце. Не давай ворогу людських душ спокушати тебе. Лише Ісус може навчити тебе, що правильно, а що ні. Лише з Ним ти можеш перемагати зло добром і бути по-справжньому сильним і світлим.